Друзі, всім привіт, всім гарної зимівлі. Вона вже от-от починається, бджілки вже скоро почнуть переставати вилітати з вуликів. І є речі, про котрі ми мали вже попіклуватися. Це загодівля, це обробка від кліща. І зараз дуже важливо зробити контроль того, як у вас організована вентиляція. Поділюся я тим, як це зроблено в мене, і дам, можливо, поради при вашій певній системі вуликів, як воно могло бути, як може бути краще. Дивіться, друзі, в мене вулики всі з полістиролу і організовані в них вентиляція нижня. Тобто в всіх вуликах в мене низ, дно – це сітка. Сітка, вона в мене стоїть круглий рік відкритою. Навіть навесні я вже не планую закривати для того, щоб бджілки мали, тобто зберігалося тепло. Того, що коли ставиш навесні дощинку вниз, в ній буде сирість. Сирість, цвіль, навесні будуть десь похолодання якісь, є тепло в бджолиному клубі навесні і буде, звісно ж, сирість. Зараз у нас є така відтепіль трішки, і бачимо, що знизу на рамочках є маленький конденсат. Це є нехороша признака. Бачите, тут бджілок можна було би ще навіть трішки скоротити. Є в них тут зайві рамочки. Тобто, бачите, тут у нас є заставна з болтиком, треба буде їх забрати в них ще одну рамочку. І найкращим випадком, якщо у вас є нижня вентиляція, беремо, забираємо одну крайню рамочку, забираємо другу крайню рамочку, ставимо дві заставні. І завдяки тому, що зверху буде під плівкою трішки ходити повітря, воно буде заходити по краях і гуляти зверху. А бджілки будуть збиратися в клубі, у них буде своя температура, і вони не будуть страждати від того, що в них буде сирість. Сирість може понести за собою дуже і дуже погані наслідки. Це хвороби розплоду, це гнильці. Це не окей, друзі. Якщо у вас глухе дно, обов'язково вам буде потрібна вентиляція верхня. 100% тут без цього ніяк не обійтись. Тут, допустимо, бачите, є вулик, в нього я залишив вентиляційні отвори. Обов'язково я ще на нього поставлю плівку, і якщо виникатимуть проблеми якісь по вентиляції, я буду бачити, що в них з'являється сирість, то якщо у вас є дашок, там у вас дерев'яний вулик, у вас є дашок, піддашник, він буде з такими прорізами, ви чудово, чудово забираєте всі утеплювачі і зимуєте без утеплювачів, і в ці прорізи буде проходити вентиляція. Також, друзі, така система вентиляції, звісно ж, не є без мінусів. Допустимо, тут у нас є дашок, так, він високий, Бджілки, бачите, зібираються в клубі з краю. У них тут буде з краєчку клуб, тут заставна, в них тут є воскові нарости, трошечки плівка так піднята. І якщо у вас занадто багато рамочок, у вас бджілки будуть збиратися там на раз, два, три, чотири, п'ять, на шести рамочках, тут цих три рамочки буде зайвими, і на них почне з'являтися пліснява. Тому саме для того і збирається бджілок в зиму, для того, щоб піджати їх якомога більше. Хоча тут, бачите, зараз є гарна обсидка бджолами. Так, ближче вам, щоб було видно. Бачите, тут у нас є обсидочка, всі вулички зайняті бджілками, цілком окей. Ще у нас я ставив їм якусь рамочку під обсушку. Також, друзі, практикую я таку зимівлю, якщо у нас є вулик з сітчатим дном, з високим дашком і з закритою верхньою вентиляцією. Бачите, як бджілки гарно і цікаво складаються в клуб. Вони доверху не туляться до теплого дашка, адже тут є високий дашок, і бджілки будуть збиратися так, як їм потрібно, не даючи відкритої верхньої вентиляції, тільки нижня вентиляція. Така спосіб такої зимівлі дає дуже чудовий результат, тому що бджілок повітря буде гуляти знизу, заходити поверху, проходити, і весь конденсат буде випаровуватися, не буде залишатися у вулику. І така схема зимівлі є, ну, найкращою по тому, щоб у вас не було конденсату. От дивіться, як приклад, є ще один вулик, в нього є дерев'яний дашок, також з таким невеличким надрамковим простором. Дно сітка, і бджілки зробили, бачите, такі великі-великі нарости. Що дуже важливо, бачите, в них є маленький-маленький отакий конденсат. Але якщо ми забираємо цю заставну, якби в нас сімейка була трошечки менша, забираємо одну крайню рамочку, другу крайню рамочку, ставимо дві заставні, і повітря буде гуляти отак от зверху, що не буде давати утворюватися конденсату. І що бджілки мають обсиджувати обов'язково всі рамочки. Тоді сирості у вулику не буде, не будуть утворюватися будь-які грибки. Друзі, обов'язково поділіться тим, якою схемою вентиляції користуєтеся ви, як у вас це все діло організовано, чи у вас глухі днища, чи сітчасті, чим ви бачите кращий результат по зимівлі. Якщо у вас виникають запитання, обов'язково залишайте в коментарях, я дам вам відповідь на них з задоволенням. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та до нових зустрічей.